Скоріше за все, останнім часом вам траплялася якась із цих пісень.
Стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, я там, де сонце на стелі.
І дійсно, українська музика була дуже сильною в 90-х, на початку нульових, вона була українськомовною. А потім щось відбулося, і всюди з'явилася російська музика, російськомовна музика. Як так трапилось? Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру лірум, і це проєкт «Звучить», де ми будемо вам розповідати про українську музику. Отже, як так трапилося, що українська музика фактично зникла з України, особливо українськомовна? Не буде великим секретом сказати, що не обійшлося без Росії. У 90-х роках був період території А, Ірина Білик збирала стадіони, була головною співачкою країни, Океан Ельзи з'являлися, Скрябін писав свої найкращі альбоми, а в нульових вся музика стала російськомовною, вона звучала на радіо, вона звучала на телебаченні, всі програми були російськомовні. Давайте розберемося, яким чином це відбулося по пунктах. Перша причина – це гроші. Українські артисти 70% свого заробітку отримують з концертів. Це офіційні дані, ви можете їх перевірити в українському дослідженні музики за 2020 рік. Раніше це було так само. І тут у тебе як у артиста постає питання, як ти хочеш заробляти, виступаючи тільки в Україні, чи виступаючи також в Росії, в Казахстані, в Білорусі, в інших країнах, де розуміють російську мову. І суто з економічної точки зору тобі набагато вигідніше писати музику російською. І якщо ми повертаємося до початку нульових, економічні причини склалися між собою. Росія почала багатіти. Там почали з'являтися нафтові гроші, і, відповідно, вони почали їх закачувати в культуру, в медіа та й в інші галузі. І, відповідно, наші артисти це також побачили і зрозуміли, що там можна підзаробити. Абсолютно звичайні економічні показники, ніякої ідеології тут насправді не пахне. Але це почало грати величезну роль. Наприклад, та сама Ірина Білик переклала свою пісню російською, перестала випускати українськомовні альбоми, і таким чином ми втратили першу найбільшу поп-співачку країни. Були, звичайно, і виключення. Гурт «Океан Ельзи» ніколи не писав пісень російською, але був шалено популярний в Росії. Але це була одна штука з багатьох, всі інші, хто писали українською, фактично перетворювалися на якихось, ну не те щоб маргіналів, але артистів, яких мало хто розумів з точки зору економічної. На них інші артисти, які заробляли більше, дивилися трошки звисока. І це було реальністю, а потім ще й підключилися інші засоби масової інформації. Ще один цікавий факт. Я дуже добре пам'ятаю, як на святкуванні Дня Незалежності в Києві, на Майдані Незалежності, виступали два гурти – Би-2 і «Океан Ельзи». І нікого абсолютно не бентежило, що гурт Би-2, який є російським гуртом, приїжджає в Київ святкувати незалежність України від Росії. Це було абсолютно ок, ніхто на це не зважав. І такого було дуже багато. Більше того, я пам'ятаю, як ВВ, Воплі Відоплясова, як Океан Ельзи, повністю українськомовні гурти, записували в русський рок.
І вони виступали на фестивалях руського рока. І це теж було всім ок. Ось така була парадигма, вона почала змінюватися після 2014-го. Але фактично ось так воно було.
Пока у вас все хорошо, и у нас будет все неплохо.
На початку нульових в Росії починають формуватися великі медіагрупи, починають з'являтися нові радіостанції, які потім стали доволі культовими і ключовими, в тому числі і для України з точки зору музики, наприклад, радіостанція «Наше радіо». В Україні теж з'являються нові радіостанції, і вони починають кучкуватися в певні групи. Але, на жаль, багато з них – це фактично франшизи Росії. Ними керують люди з Росії, вони ж сюди присилають плейлисти, вони дивляться за тим, що буде виходити. І програмні директори тут просто це роблять і не особливо з цим сперечаються. І, відповідно, як український артист, у тебе небагато шансів пробитися кудись із українською музикою. Але я там не працював, тому я запитав Олександра Стасова, людини, яка 20 років працює на українському радіо, як воно реально відбувалося, і ось що він про це сказав.
На початку 2000-х у великих холдингових радіогрупах працювало багато російських музичних редакторів і московських консультантів. Вони з'являлися з новими музичними форматами й брендами, що були франшизами російських станцій: Love Radio, Авторадіо, Радіо Алла, Ретро FM, Релакс, Русское радіо, Європа Плюс, Радіо Дача тощо. Багато мереж просто адаптували плейлисти, що отримувалися з московських офісів. На початку нульових багато українських музикантів були змушені співати російською хоча б для того, щоб бути почутими в Україні завдяки популярності в ефірах російських ЗМІ.
Отже, телебачення. Паралельно з розвитком радіо у нас почали з'являтися музичні телеканали. І одразу ж, в принципі, найбільшим із них став телеканал М1. На ньому було дуже багато класних форматів, які стали культовими свого часу, наприклад, передача «Твій формат». Я впевнений, що багато хто з вас дивився хоча б один випуск цієї передачі. Але здебільшого М1, так само як і радіо, показував російськомовні кліпи, російських артистів, російську світську хроніку і так далі. Більше про це ви можете дізнатися на каналі Geek Journal, який зробив спеціальне відео про телеканал М1. Я дуже раджу його подивитися. Там дуже багато цікавої інформації і флешбеків у минуле. Але щоб зрозуміти, чому М1 був саме таким, треба зрозуміти, кому він належить. Найбільшим медіамагнатом того часу, та й в принципі досі, залишається Микола Баграєв. Це колишній народний депутат України, який балотувався в Верховну Раду від блоку Юлії Тимошенко, а також від партії регіонів. І саме йому належить Тавр Медіа, до якої входять, зокрема, Хіт FM, телеканал М1, з нещодавніх пір Наше Радіо, а також туди входило і Русське Радіо Україна. Fun fact, Русське Радіо Україна зараз це Радіо Байрактар. Тобто нюанс полягає в тому, що всі ці люди, які займалися і телебаченням, і радіо на той час, і дуже-дуже довго, не те, щоб робили спеціально якісь погані речі, просто у них не було жодної зацікавленості робити щось проукраїнське і якоїсь ідеології. Це почало з'являтися набагато пізніше, і навіть після 2014 року ситуація не те, щоб радикально змінилася. Але знову ж таки, в нульових вже з'явився інтернет, тому було б не дуже правильно говорити тільки про традиційні засоби масової інформації.
Що відбувалося в інтернеті? Музична преса в Україні була. І вона була ще з 90-х, і насправді вона була доволі специфічною, але дуже цікавою. Але, знову ж таки, з ростом бюджетів в Росії у них почали з'являтися великі інтернет-медіа, у них з'явився ВКонтакті, який став, в принципі, головним майданчиком для музики, як в Україні, так і в Росії. Кому це все, знову ж таки, належало? Найбільше видання російське про музику «Афіша», яке було культовим, насправді, свого часу, як для українських музикантів, так і для російських, і, в принципі, вся інді-сцена мріяла потрапити на сторінки Афіші, бо це було знаком якості. Врешті-решт, її просто викупив Рамблер, а Рамблер багато в чому спонсорується Сбербанком Росії, якщо я не помиляюся, а це де-факто державні гроші. Інше велике видання з Росії, яке також мало величезний вплив на Україну, це The Flow. The Flow – це видання про хіп-хоп. І, на жаль, більшість українських реперів мріяли потрапити саме туди, бо, знову ж таки, ти одразу отримаєш величезну аудиторію і одразу стаєш дуже поважним паном. Або панною. <laughs> Чи як панесою. <laughs> Треба навчитися нормально використовувати фемінітиви. Так, The Flow. <clears throat> В Україні вже на той момент були видання, в тому числі про хіп-хоп, в тому числі про інді-музику, але, на відміну від російських, вони працювали по ринкових правилах, тобто кожне з них намагалося знайти, на чому заробити. А так само, як і музикантам, журналістам в Україні заробити <laughs> доволі важко, повірте мені.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Вот, і тому і можливості були абсолютно інші. В той час, як Росія накачувала своїми грошима державними будь-які сфери, до яких могла дотягнутися. Не дуже правильно було б казати, що Росія цілеспрямовано це робила, щоб знищити українську музику. Я думаю, що такого плану не було, якщо чесно, і я не знаходив інформації про те, що таке могло бути. Але це просто була частина російської культурної політики по відношенню до України. Вони намагалися законтролювати абсолютно всі сфери, до яких могли дотягнутися. В тому числі це торкалося і музики, і музичних медіа, і радіо, і, очевидно, телебачення. До речі, про це дуже добре розповідає Олексій Ковжун з медіа «Ґрунт» у його циклі «Довга війна», де він торкається в тому числі питання музики, в тому числі питання інтернету. Теж дуже раджу подивитись. Таким чином, склалася ситуація, що в інтернеті, навіть якщо ти публікувався в українській пресі, і вона за тобою слідкувала, і про тебе писали якісь музичні блоги, ти все одно цілився в російську пресу, в російські медіа. Ти хотів, щоб про тебе написав The Flow, якщо ти репер. Ти хотів, щоб про тебе написала Афіша, якщо ти хочеш якусь інді-тусовку. Ти хотів, щоб про тебе написала якась Медуза, якщо ти поп-артист, і значить ти великий артист. Ти хотів, щоб у тебе взяв інтерв'ю Дудь, бо Дудь брав інтерв'ю тільки у дуже серйозних людей. Да, і тут дуже смішна ситуація, що коли я це писав, я вчора зрозумів, що якраз Лобода дала інтерв'ю русській службі BBC, Дорн публікує лінки на The Flow, і всі вони радісно випускають російськомовні альбоми і не розуміють, що з цим не так. Я думав, що ми це пройдемо, але поки що ми, судячи з усього, не до кінця це пройшли. Єдине, що радує, що ці люди, в принципі, тут вже ні на що не впливають. Було б неправильно казати, що музичної преси в Україні не було. Вона, звісно, була. Наприклад, видання Music.com.ua, де писав прекрасний музичний критик Олександр Євтушенко, на жаль, покійний.
Було видання OpenUA, яким керував Сергій Кейн, який започаткував дуже багато напрямків в українській музичній журналістиці. Було видання «Культпростір», де працював Ігор Панасов, медіа «Слух», яке з'явилося 7 років тому, яким керує Максим Сердюк, Лірум, наше медіа, яке вже 11 років існує, яким я керую. Але це все було не так масштабно, у нас ніколи не було вертикалі, яка піднімала артиста з умовного гаража до олімпійського, а в Росії вона, на жаль, була. Тому навіть українські артисти мріяли потрапити на шоу до Урганта, тому що після шоу Урганта тебе всі помічали. Наприклад, це робив Монатік Quest Pistols. Ну, про Дудя ми вже говорили, я думаю, що це і так зрозуміло, не хочеться знову його згадувати, мені здається, ми зробили достатньо, щоб за 2 роки його нарешті забути. І знову ж таки, не те, щоб вони спеціально намагалися нищити українську музику, але російський шовінізм працює таким чином, що ти все називаєш російським. Тому якщо ви почитаєте російських музичних критиків і книжки, які вони випускали, краще не читайте, я читав, я за вас прочитав. То все це вони називають не українською музикою, не українською сценою, вони це називають пострадянською музикою. А якщо росіянин каже пострадянська, він має на увазі російська. Тут варто сказати про ВКонтакті, тому що зараз індустрія абсолютно інакша. Раніше вся музична індустрія крутилася там, всі події були там, всі групи були там, всі анонси концертів були там. І поки це ще був не відверто російський проект, це ще ладно. Але коли Росія відверто віджала цю соцмережу у Дурова і фактично отримала державний контроль, то виявилося, що вся українська музична індустрія знаходиться де-факто під контролем російської держави. До чого нас це приводить? Український артист в період десь нульових, десятих не мав майже жодних можливостей пробитися кудись з українськомовним матеріалом. Він залишався популярним лише у своїх фанатів, які його знайшли, які цікавилися безпосередньо українськомовною музикою. Ти приходив на радіо, ти приходив на телек, ти йшов в інтернет, і всюди від тебе вимагали російську музику, бо все це оцінювали або люди безпосередньо з Росії, або люди, які орієнтувалися саме на цей вплив, саме на цей смак. Але було б дуже зручно і приємно звинувачувати в усьому лише Росію і росіян, але, на жаль, це не зовсім так. Доклалися до цього всього і міжнародні компанії, і, власне, українці. Міжнародні компанії завжди оцінювали Україну як частину східноєвропейського регіону. Східноєвропейський регіон – це де-факто була Росія, Україна, Білорусь і, можливо, ще якісь країни неподалік. Але головною в цьому всьому була завжди Росія, бо це найбільша країна, найбільше грошей, тому і всі офіси завжди розташовували в Москві. Великі лейбли, стримінгові платформи, великі корпорації, вони всі робили офіс в Москві, який де-факто керував Україною. В найкращому випадку тут могло бути один-два менеджери або невеличкий офіс. Але рішення приймалися не тут. Я дуже добре пам'ятаю свою розмову з представницею одного з великих стримінгових сервісів, яка приїхала в Київ на фестиваль, і я з нею зустрівся, щоб поговорити про те, чому на цьому сервісі немає плейлістів з безпосередньо українською музикою, тому що всі плейлісти з новинками або з чимось таким, вони виглядали так. Там було половина російські артисти, десь між ними тусувалися українські артисти. Про мову взагалі тут не йдеться, тому що здебільшого все було російською. Здавалося б, інтернет, ера вільного інтернету, в тебе вже нема програмного директора радіостанції. Чому так? І вона мені дуже добре це пояснила. Вона сказала, ну дивися, Ми ж бачимо цифри, ми бачимо, що Моргенштерна у вас слухають, ми бачимо, що слухають ось цих артистів. То чого ми не маємо їх давати як найбільш популярні новинки в цій країні? Коли я намагався їй пояснити щось про те, що у нас є національний продукт, що у нас є українська музика, що її треба просувати, розвивати, вона не розуміла, про що я взагалі говорю. І тут проблема курки і яйця. Казати про те, що українці не слухали українську музику, теж було б наївно. Очевидно, що слухали, і очевидно, що її цифри були правдивими. Але і казати, чому вони це робили, тут теж питання. Можливо, через те, що їх змусили це робити, ось ці фактори, які я описав до цього. І навряд вони це робили виключно з ідеологічних міркувань. Тож, коли ми підійшли до моменту повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, ситуація була насправді доволі сумна, хоч це і не було помітно на перший погляд. Зараз все почало змінюватися. Після того, як закрили офіси стримінгових сервісів в Росії, вони почали потрошку перекочовувати в Європу. Ситуація досі дуже непевна, але вже зараз ми бачимо плейлисти, в яких переважно українськомовна музика, іноді трапляються якісь виключення, але це не настільки важливо. Ми бачимо топи за минулий рік, і там всюди українська музика, всюди українськомовна музика. Це величезний стрибок, який в тому числі став можливий через те, що просто російські компанії перестали тут працювати. Коли я робив цей матеріал, аналізував ці думки, я подумав про те, що я здивований, що українська музика і українськомовна музика взагалі вижила. У неї не було до цього жодних передумов, ні економічних, ні політичних, ні насправді ідеологічних, якщо ми говоримо за масову аудиторію. Але вона вижила. І якщо ми зараз подивимося на історію української незалежності, на будь-який період цієї історії ми знайдемо хоча б один українськомовний потужний хіт. Наприклад, отакі.
Весна, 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 весна прийде. Танули, як льоду гранули ми.
За 3 хвилини загубився.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Чому так? У мене нема якоїсь очевидної, банальної відповіді. Я думаю, що через те, що українці просто дуже люблять плекати свою культуру, вони дуже люблять робити щось українською, просто тому що не можуть цього не робити. І в цьому полягає величезна сила української культури. І можна було б це сприйняти як належне, що ну та ладно, у кожної культури так є. Але ні. Ми можемо подивитися на дуже близький нам приклад Білорусі з точки зору якихось історичних передумов. Навіть після початку повномасштабної війни білоруси, які виїхали не згодні з режимом і так далі, продовжують писати музику не білоруською, а російською. У них так і не сталося цього зламу в голові, у них не змінилася індустрія, не змінилася культура, а у нас змінилося докорінно. На сьогодні створювати в Україні музику російською – це зашквар. Такі кейси трапляються, але кожен раз це виглядає як мінімум супер дивно, і ти розумієш, що ці люди не розуміють абсолютно кон'юнктури і контексту.
Творити, в принципі, щось далі на російський ринок тут більше ніхто не буде і не хоче, і в цьому немає резону. На щастя, в тому числі економічного, бо це все ж таки важливий фактор. Тому особисто я вважаю, що українська музика і українська культура знаходяться на абсолютно правильному шляху. Але це не заважає нам аналізувати, чому так сталося, щоб не допустити помилок минулого. Саме для цього ми з вами про це все і говоримо, щоб розуміти, як правильно рухатися далі і як правильно розвивати українську культуру. Пишіть в коментарях, як вам, пишіть, про що ще ви хотіли би послухати. Ми будемо розповідати про українську музику, про українську культуру і заходити в якісь теми, які нам здається є важливими. Також підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, лінки на цікаві матеріали ми залишимо в коментарях до цього відео. І слідкуйте за нами. Дуже дякую. Все? Що ще сказати? Що ще треба?
Нормально.
Нормально.